Вітаю вас, дорогі вболівальники! Мене звати Олександр Михайлюк, і сьогодні ми поговоримо про те, де і коли дивитися матч збірної України проти Албанії. У групі бі один Ліги Націй УЄФА підопічні Сергія Реброва зустрінуться із командами Албанії, Чехії і Грузії. З албанцями і чехами наші хлопці зіграють найближчим часом, сьомого і десятого вересня відповідно. Україна та Албанія вже зустрічалися між собою шість разів, п'ять перемог на рахунку нашої команди і один із поєдинків завершився в нічию. Перед тим, як перейти до головного запитання цього відео, де все ж таки дивитися гру Україна-Албанія, нагадаю, що сам поєдинок відбудеться у Празі на стадіоні Епет Арена. Обслуговувати матч буде Луїш Годіньо, арбітр із Португалії, і саме він у суботу сьомого вересня о двадцять першій сорок п'ять дасть стартовий свисток цього матчу. Тож українські глядачі футбол зможуть побачити на медіасервісі megogo. Зокрема, на каналі megogo Футбол перший трансляція розпочнеться трохи раніше о двадцять першій тридцять п'ять. Так само на megogo дивіться і передматчеву студію, і початок о двадцятій п'ятдесят. Ведучі, гості студії, коментатори дадуть свою оцінку шансам збірної України у цьому поєдинку. Також студія запланована і після самої гри. Окрім того, є варіант, за якого ви можете безкоштовно подивитися футбол на місцевих каналах Суспільного, окрім о ті ті-сервісів. Суспільне Київ, Одеса, Дніпро, Львів, Чернівці, Чернігів, Миколаїв. Вмикайте і дивіться пряму трансляцію поєдинку.
В Ютубі експертну і аналітичну передматчеву студію можна буде побачити на ютуб-каналі «Футбол два нуль». Фахові гості, включення з місця подій, велика кількість цікавих сюжетів і, власне, підігрів до самого поєдинку. Все це на вас очікує на «Футбол два нуль». Сама студія розпочне свою роботу за півтори години до початку гри о двадцятій п'ятнадцять і продовжить у перерві матчу. Також на «Футбол два нуль» запланований онлайн-коментар зустрічі Україна-Албанія. Перший тайм стартує о двадцять першій сорок п'ять, другий орієнтовно о двадцять другій сорок п'ять. Якраз у цих ефірах братиме участь і автор цього відео. Коментуватиму для вас я не один, в парі з Богданом Костюком. Тож, якщо у вас не буде можливості дивитися матч із картинкою, залітайте на нашу трансляцію. Оскільки я не можу перебувати в двох місцях одночасно, то трансляції на два по сорок п'ять з футбольними запитаннями, з футбольними подарунками в цей вечір не буде. Але вже на матч проти Чехії ми плануємо зробити стрім на каналі, який ви зараз дивитесь. Тож поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на два по сорок п'ять з Алексом Михайлюком, болівайте за наших і всього вам найкращого.